Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий, гарний виноградний сік з м'якоттю, без води, без нічого, просто натуральний виноградний сік. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо натуральний виноградний сік. Ось я відривала ягід отаких виноградин з винограду, 2 відра маю. Зараз будемо готувати натуральний, без ніяких добавок, натуральний сік. Так, беремо собі каструльку. От дивіться, в каструльці нема нічого. Порожня каструлька. І беремо оці перебрані сюди ягоди тої винограду. Ось сюди. Накладаємо повну каструлю оцього винограду. Води не додаємо. Включаємо собі на легенький вогонь, але набрати треба повну. На легенький вогонь включаємо собі трошки. І щоб пустив сік виноград, ми трошечки його отак пом'єцькаємо. Кинули і трошечки пом'єцькаємо. Ось так. Отаку товкачку, колотівку від що картоплю. От. І так будемо додавати, і так будемо постійно підм'єцькувати, аби набрати повну собі таку каструльку. Оцю каструльку повну. Чим найкраще його вим'єцькати. Отак я буду додавати і буду м'єцькати. Добавлю шар, знову й підм'єцькую. О, ось так о. Щоб набрати оцю цілу каструльку. Знову, бачите, знову, і тепер знову я м'єцкаю. Отак. І так я повну каструлю наберу. Ось стільки я набрала, майже ціле ведро, але я поділила, бо я маю ще одне ведро, поділила, тут ще лишила, аби було на 3 рази оцю каструлю. О, бо я роблю оці каструлі з таким нержавійці, аби то було краще. Накриваю і на 15 хвилин най воно собі сі пропарить файно. І це буде натуральний, такий без нічого, без води, без нічого буде натуральний сік.
Так, я дала трошки більший газ. І от тепер ще, дивіться, воно трошечки вже робиться таке, гей закипає. Ось так во. Тепер от що ми робимо? І ми зараз, це буде сок без соковижималки. О, тепер ми от що робимо? Накладаємо сюди сито. Ось тако, він вже сі відділяє, видите? Вже як сі відділяє цей сок. І ми будемо цей сок знімати. О. Будемо у другу каструльку. Треба класти на вогонь через то, би якнайбільше спарилися ці ягоди. І ми собі отако будемо полегеньку його знімати. Чим більше він буде сі розпарювати, тим більше буде відділятися з соку. Натуральний, дивіться, який. Який чудовий буде. О. Так будемо всі пропарювати отако. О, дивіться, який гарний. Далі. Ось він відділяється. От. Ви собі берете і знову і тут може далі, би не падало туди. Оце. Пом'єцькувати, помішувати, аби добре сі розпарилось. 15 хвилин, більше не треба його. О, тут ні води, ні нічого. Чудовий, гарний. Ось так я буду й далі брати. Дивіться, чим більше він сі пропарює ці ягоди, тим більше робиться соку. Дивіться, вже робиться більше. О, вже робиться собі більше соку. І ви отак берете. Знову й помішуємо. Знову ми помішуємо отако. І так ми будемо його знімати. О, дивіться, знову скільки йде.
Так, коли добре закипіло, ми тепер вже виключаємо геть. Вони вже всі пропарили. Виключаємо і далі добираємо. Дивіться, скільки вже соку. Це 7-літрова каструлька. То було тут ведро винограду. Ведро. Зараз ми беремо далі. А все будемо зараз перетирати через сито. О. Це зливаємо окремо. Сік цей собі зливаємо, аби ми мали окремо, бо ми його зараз будемо далі. Я вам покажу, як робити. Це зараз ми оце, усе, що тут є, ми перетремо, набираємо. Це зливаю я у окрему собі ведро окреме. А це тепер беремо і перетираємо. Ну, дай мені той. Що... А тепер це беремо і отако. Решту до отако. Всі, аби лишилися лише шкірки та й зернята. Ось все. Це буде сік з м'якотю, гарний такий, натуральний, без соковижималки, не треба нічого. Хто має багато винограду, той може запросто отако, звичайно, робити. Звичайно, як менше, то можеш давати робити напій. У мене на каналі буде і напій, як робити. Ось так. Все перетремо, оцю всю масу. І так я все поперетираю. Порозпарюю всі два ведра. Сік. Дивіться, який цей з м'якотю, дивіться, який. А додаємо до того, що перший, дивіться, яке гарне. О, так само зливаємо все докупи. З двох відер винограду у мене вийшло отакого соку натурального. Тут нема нічого, ні води, ні нічого, я вже вам казала. Соку з м'якоттю у мене вийшло 15 літрів. Ось такого жмиху лишилося, отака мисочка і ще отака миска. Це жмих, зернята і той во. Так що з цього можете навіть компот варити, або що, де ще отаке во, як всі, то вливаєте сюди. О, ще сік зробився. І най це кипить. О, ще сік. О. Нехай це кипить, я накриваю, най кипить. Так, тепер от зробилася шума. Ми цей шум здіймаємо. Ось тако вже закипіло наш сок. І ми цей шум тепер здіймаємо.
Повністю. Так, тепер у цей сок ми тут додається від 50 до 100 грам на літру соку такого з м'якоттю. Я даю 75 грам. Ви можете, бо в мене солодкий виноград, я не буду більше давати. Я даю кілограм 100, 105 грам. Отак, 110 грам чи як? Кілограм 100, коротше, я даю. І додаю сюди чайну ложку лимонної кислоти. І най закипить. Отаку чайну ложку лимонної кислоти. Нехай закипить. Так, тепер знову закипіло. І якщо я від цукру ще є той шум, то теж треба здоймати. І тепер одекаво заливаємо. Дивіться, заливаю я собі в літрові слоїчки. О. Розливаю по... Можу у любі, а я собі в літрові розливаю. Ось так. І закручуємо. І так я позакриваю всі. І я вам покажу, скільки вийде в мене. Ось скільки вийшло у нас такого чудового соку. Він ще гарячий. Ось такий дуже, дивіться, густий, такий з м'якоттю сік. Ось такий во. Зараз я вам покажу, який він. Дивіться, який він. Він густий, з цього можна навіть варити, як кажуть, варені. Він такий делікатний. Ви все собі розбавити можеш, відтак одна банка йде на 3 літри води, і буде дуже чудовий, гарний напій буде. Дуже гарний так. То. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось вийшло 12 літрових слоїків. От. Такого чудового, чудового соку. Це сік з м'якоттю. Прекрасний. Ви можете собі давати і більше, хотівши давати і більше цукру. Це, тут йде від 50 до 100 грам цукру на літру цього соку. До зустрічі! Ось такий сік, чудовий, делікатний, класний такий сік, гарний, дивіться, який чудовий, з м'якоттю, сік з м'якоттю, такий чудовий. Так що готуйте. Розбавляйте собі, у зимі може розбавити і мати чудовий напій.